Привіт. Ти прийшов сюди, да? Прийшов. Довго тебе не було. Пішли, будеш їсти, пішли. <clears throat> Добре, що я вийшла, побачила. Речі, ну, прання вивішувала і бачу, сидить, чекає. Да, Васька? Ти вже знаєш своє місце? Куди треба йти, да? Хороший, хороший хлопчик. Ось такий гарячий. Хороший. Хороший хлопчик, да? Васька, такий він зимою гарний стає. Ну, як гарний, такий поправляється. Це який димок там йде. <clears throat> Чоловік грубку розпалив. То такий морозець сьогодні, прохладно-прохладно. Хотіла поправити, там впала ця бутилка з гортензії. Вона вже, мабуть, зараз їй немає сенсу ставити. Така. Бачите, ось такі зелені. Коротше, листочки є такі. Живі прям листочки. Рука грязна. Лорд скулить. Чого ти там скулиш? Болото. Так, заберу. Піду ще лордика відпущу, нехай погуляє. То він скулить та скулить. Якась така погода непередбачувана, то розтає, то мороз. Опа. Зараз піду його відкрию.
А, ти в вольєрі прямо сидиш, да? Ну, давай я тебе просто випущу з вольєра, але в подвір'я не буду випускати. Опа. Вибіжиш, погуляєш, да? Вийдеш, погуляєш трошки? Ну, давай. Зараз телефона буде з рук вибивати. Давай, іди, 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 Лордік. Лордик. Іди гуляй, іди. А боже, ну активний який. Ось і ще хотіла показати цей гібіскус. Він не розплітається нічого, то я зверху тільки зав'язала цю тряпочку і все. Ну, мотузочка, вірніше. І слава Богу, він не розв'язується. От. Друзі, ще хотіла показати ось ці квіти, що я винесла з погрібу, як вони себе почувають. Бачите, зразу поміняли колір. Він такий білий-білий листочок був, а зараз такий став яскраво-зелений. Це гіацинт, вже помаленьку розпускається, і тут видно по кінчиках листочків, що це буде фіолетовий гіацинт. Це нарцис також позеленів, а це білий гіацинт. Теж змінив колір трошки, але ще не розкривається. Боня походила. Ой, так вже хочеться швиденько, щоб він розпустився. Ну, на все треба терпіння мати. І мене щось хотіла з вами поділитись. У мене ось тут таке відеречко стоїть. В общем, я натратила в інтернеті, там на просторах інтернету відео. Я не пам'ятаю, як той канал називається. Там чоловік розказує, <laughs> коротше, про різні добрива, як він робить, там іменно органічні, які він сам робить. І я теж вирішила попробувати, думаю, чому ні. Коротше, я в це відро наколотила, получається, лушпиня з картоплі, потім лушпиня з морковки, з банана лушпинячку, потім цибулиня, часничиня. Ось, залила це все водичкою і додала варення. Ну, варення можна замінити сахаром, наприклад. Солоденьке для того, щоб, получається, щоб бродіння відбувалося. Ось, ну ще в ідеалі можна було б щось додати кисломолочного сюди, там кефірчику, чи з йогурту, чи ряжанки, щось типу такого. Ну, в мене не було, ну нічого, якщо появиться, я ось добавлю на днях. От, потім воно буде відстоюватись там від 3 до 5 днів. Ну, це буде видно, його щодня треба буде перемішувати там хоча б по 2 рази. Ну, не хоча б по 2 рази буде достатньо, я думаю. Ось, наскільки я зрозуміла. Потім воно відстоїться, його треба буде процідити, цю рідину, і у співвідношенні десь там 1 до 7, 1 до 8 розбавити його і поливати можна все, вже всю пору прямо поливати можна. Кущі, наприклад, плодові, там агрус, потім малину, ну все, що є, там смородина, порички. Ось то.
Що, синочок, заходь, зайчик, бо тут холодно. Ось, я хочу спробувати. От, думаю, поділюся з вами.
Папки, папки.
Це не сапожечки, це кросівки. Ось, то проекспериментуємо, побачимо. Щоб цією хімією не користуватися, бо і так її вистачає скрізь і в харчуванні, і скрізь так.
Вот
І взагалі органічне добриво, мені кажеться, саме краще. Я в минулому році робила, наприклад, там просто з трави, ну, зелені там з трави, з кульбаби. От. І, виходить, з трави воно також там відстоювалося, потім його розбавляла, ось, і поливала, і мені дуже сподобалося. Я поливала ним все абсолютно, починаючи від квітів, закінчуючи культурами такими плодовими, там помідори, огірки, моркву, бурячки, прям все-все, полуницю пам'ятаю. Ну, мені сподобалось, тож хочу в цьому році повторити ось ще такий спосіб. Тут, виходить, плюс в тому, що от в одному добриві дуже багато бактерій, багато всього виходить, якраз те, що потрібно рослині. От, не одна там травичка.